І всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас на каналі буде дуже-дуже багато екшену. Сьогодні у новому відео ви побачите, як ми з моїм другом вступили у банду, як ми пробували когось пограбувати і що у нас з цього вийшло. Спойлер легенький для вас, вийшло у нас, чесно кажучи, не дуже. І вдалих пограбувань було набагато менше, ніж невдалих. Але це було цікаво, це було весело, всім гарного перегляду. І наскільки ви пам'ятаєте, у мене кожне відео тепер буде проходити конкурс на 200к, і все, що для цього потрібно, написати будь-яких три слова і номер карти у коментарі, і ви отримаєте свої 200 тисяч. А переможцем минулого конкурсу стала ось ця от людиночка, ми бачимо її прямо ось тут. Ось ми надсилаємо йому 200 тисяч. А він не в мережі. Як тільки він зайде в мережу, я обіцяю надіслати йому 200к. І якщо ви також хочете заробити ці грошики, то ви знаєте умови. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Гарного перегляду. А ТБшечка кормить, давай на ми його зараз ловимо. Перший награбований у нас є.
Начинай.
Притискаємось до узбіччя, інакше буде відкрито вогонь на ураження. Виходимо з піднятими руками. Доброго дня, це пограбування. Дістав свій СКРЛ та перезарядив.
Зброю.
І шо? І шо? Сейчас я репорт напишу, підожди.
Давайте, давайте. Ми маємо конкретні вимоги. Нам потрібно 5 тисяч гривень від вас в цю секунду. Інакше ви будете відправлені з нами гуляти по лісу.
Чекай. Сейчас він прийде.
Виходимо з машини. Виходимо з машини, піднімаємо руки, і нам потрібно від вас 5 тисяч гривень.
Да не мешай мне работать, иди в жопу, я сюда 5 лет захожу.
Офтопом, це РП процес, чоловіче, ми з тобою на трасі.
Да мне посрать, у меня 5 минут времени, я зашел и вышел.
Так дай нам 5к і все, і гуляй собі далі їдь. Інакше зараз по РП ми далі будемо возитися з тобою, накинемо на тебе стяжки.
Ну так поїхали, я захожу до мене бабок немає, пиздуйте, ребят.
Ми можемо його вбити тут, а того, що тут неоживленне движення.
А в тебе хіба нема 5 каналіком? Ну давай не розказуй.
Прикинь собі нема.
Да не розказуй.
От не розказуй, поїхали, зараз буде.
Да ні, не поїдемо. Ми там не можемо грабити, ми можемо грабити тут.
Ну так поїхали.
Виходимо з машини, інакше буде застосована зброя.
Поїхав, можна стріляти його.
Застосував зброю. На невиконані вимоги. Їдемо за ним, їдемо за ним. Він далеко від міста?
В теорії нет, но ми можемо просто за ним слідувати, все нормально.
Ми можемо за ним слідкувати, окей. І колеса йому сразу тули. А він вийшов. А, ні, не вийшов, він є, він є, він є.
Ні-ні-ні, він он до. А в нього все, колеса здвинуті. Ми можемо його вбивати.
Притискаємось до узбіччя, інакше буде застосовано силу.
Якщо він відказується платити, ми можемо його вбити. Ти розумієш?
А тут оживлений участок, епіцентр. Притискаємось до узбіччя, дістав зброю та перезарядив, направив на чоловіка напроти.
Ай, слышь, ты, блядь, ты заебал, я сюда захожу раз 5, блядь, дней нахуй. Не заябуй меня, блядь.
Чоловіче, спілкуйтесь, будь ласка, коректніше.
Та слухай, тогда, блядь, мене времени немає, як я, блядь, з тобою буду общатися, заебало.
А ми просто знімаємо відос, ти міг по РП, дати нам 5К і все нормально було би.
У мене блядь, пацани на ваші відоси. Я ж сказав, мене часу вообще немає, блядь, а ви зайобуєте.
Це не оживлений участок, давай його пристрелимо.
Так а що ти тут делаєш тоді?
А ти що, не бачиш прицеп, роботу, ні?
А чо времени нема тоді?
Да потому что зашел на 5 минут, блядь, товар завести и все на.
Ти бізнес, типа, якийсь?
А ты догадливый.
Та нормально общайся, то ж ніхто тобі нічого поганого не робить. Ми хотіли просто записати РПшку обичну.
Да потому что я ж сказал, времени немає, блядь, я уже вылетать должен, а вы, блядь, заябуєте мене тут.
Давай його пристрелимо.
Та ні, не надо, не надо, бачу якийсь тип.
Ёбана фура, ремонтируется, блядь.
Так і що ж?
Тобі дать ремку?
Так і що, що він тип, ти можеш його вбити, і все, чого ти цей?
Та хай поймем, чувака.
Я
Дать тобі ремку?
не монтируется.
Що?
А что монтируется? Давайте, короче, кому-то запиздуйте гнило.
Тип з тебе херовий грабитель.
Та не базар так, інакше ми тебе розтулимо і ти взагалі не будеш тут.
Да не базар ты, я ж тебе кажу, давай, куда кидать. Ну нахуй ты это сделал? Ебать ты пидорас, я тебя тут, чтоб ты, сука, гнида отписал нахуй постоянно, понял?
Угу. Хорошо, хорошо. Научишься общаться?
Пацаны, тут был тоже видосик, ебать, читайте, будем ебать.
Ібо нехуй общатися з людьми так.
Да завали ебало твоя тупорылая.
Доброго дня, притискаємось до узбіччя. Притискаємось до узбіччя. Доброго дня.
Кажи, що це пограбування.
Це пограбування, притискаємось до узбіччя. Швиденько, інакше ми відкриємо вогонь на ураження.
Виходимо. Ага.
А, навіть так. Ні, вам почулось, друже. Добрий день, вам почулось. Так, звісно.
Кажи, що це пограбування.
Притискаємось до узбіччя, інакше буде відкрито вогонь на ураження.
А, тікай, тікай, це мент, це мент.
Це пограбування. Нічого страшного. Дістав М4 та перезарядив. Швидко виходимо з машини, інакше буде відкрито вогонь на ураження.
Я взяв зброю.
У вас РПшка, МПшка, що у вас відбувається?
Ні, в нас РП вже була, ми вже їдемо на місце.
Тоді, вибачте, будь ласочка, пробачте. Їхав чувак, він їхав один не колоною. Я не знав, що то ви, і я хотів, коротше, його пограбувати. Я відосик на YouTube якраз знімав. Думав, зараз пограбую собі маленького, він якраз одненький там був. Я йому кажу, прижимайся, а він не прижимається. Ну, ми і постріляли по колесах трошки, а він, походу, лівнув.
Ні, це їхав я.
Доброго дня, водій. Прижимаємось до узбіччя, інакше буде відкрито вогонь на ураження. Рус хуярь. Прижимаємось до узбіччя, інакше буде відкрито вогонь.
Ще 8 секунд, 8 секунд.
Виходимо з машини, це пограбування.
Зброю.
Дістав М4 та перезарядив її.
Перезарядив зброю.
Виходимо з машини, це пограбування. Я не бачу його уровень.
Наші вимоги такі. 5 тисяч гривень кожному із нас, інакше будете вбитими.
Короче, провір, що машина закрита. Закрита.
Я рахую до 5 і прострілюю тобі колеса. Інакше виходь з машини і підніми руки і виконай наші законні вимоги. 1, 2, 3. Якщо що, то я стріляю йому тільки по колесам. 4, 5.
Оце.
Відкрив вогонь на ураження по колесах автомобіля напроти.
Відкрив вогонь.
Що будемо робити в такому випадочку? Далеко ти вже не заїдеш. Зараз ми можемо дістати тебе і вивезти трошечки в ліс, друже. А напиши в репорт, Рус, напиши в репорт, щоб його замутили. Я не дуже тебе розумію, а ну-ка повтори на мені, будь ласочка, ще раз. Я бачу, ти дуже сміливий. Виходь з машини, піднімай ручки. Я не шукаю шару, я грабую таких, як ти, некультурних людей, які тут їздять і ото сквернословлять на всіх людей. Дивись, я даю тобі 10 секунд вийти з автомобіля, інакше ти будеш вбитим. Рахую всього до 10. 1, 5. А, я правильно розумію, що ти відмовляєшся... А, маленький, ти кажеш. Ти відмовляєшся виконувати законні вимоги, правильно я розумію? <laughs> То я малиш, то може ти скажи щось трошечки офтопом voice? Офтопом. Тут просто обична РПшка, а ти так себе строїш щось, я не можу. І, ну, сквернословиш, типа, щоб що. По тому, як ти грамотно пишеш, я можу сказати, що тобі рочків 10, і ти сидиш, оце бикуєш. Зачем? 5 хвилинок відіграв би РПшку, де і все було би добре у тебе в житті, а ти зараз ото обзиваєшся, і, ну, і щоб що? Ти ж все одно зараз відкиснеш. До побачення. Також, друзі, хотів би порадити вам підписатися на канал мого колеги та дуже близької для мене людини, і скоро в нього на GTAUKRAINE на шостому сервері буде конкурс на 1000 карбованців, друзі, на 1000, ви собі уявляєте. Він також знімає дуже прикольні відоси, раджу на нього підписатись, посиланнячко буде в описі. От тепер точно гарного перегляду вам, дивимося, що було далі. Притискаємось до узбіччя.
Що сталося? Чому?
Це пограбування. Виходимо з машини, піднімаємо руки догори.
Ну, хлопці, та не треба, я до дружини поспішаю. Відпустіть, будь ласка.
Зброя, мабуть,
А ми не... Дістав зброю, направив її на людину напроти. Виходимо з машини, піднімаємо руки.
Ой-ой-ой, не треба, не треба. Не треба, будь ласка, будь ласка, не треба.
Якщо ви хочете залишитись в живих, вам треба віддати нам 5 тисяч. Інакше ми заберемо вас у ліс.
Та, хлопці, в мене немає взагалі грошей, чесно. Все витратив. Відпустіть, будь ласка.
Тоді доведеться з нами поїхати в лісочок прогулятися. Діставай стяжки, друже.
Ні, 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 зачекайте, зачекайте, зараз я карточку гляну.
Чекаємо.
Зараз, зачекайте.
Добре, добре.
Тримаю його на прицілі.
Почав розглядати бардачок, знайшов 5000 гривень. Хлопці, та не треба, ну це ж останні гроші, за що ж мені жити потім?
Я думаю, ви заробите собі ще, бачу, машинка у вас така непогана.
Та це ж подарунок був дружини, добре, добре, я віддам вам гроші, тільки, будь ласка, щоб ви мене не вбили.
Давайте, давайте, по-мирному одразу розійдемось.
Передав людині 5000 гривень.
Взяв гроші у людини напроти, все, ви вільні, гарного вам дня.
Бо в мене десь раніше, по-моєму, було. Це що за уровень?
Чекай, уровень дивись.
Уровень. Нема, нема, не видно.
Притискаємось до узбіччя, це пограбування. Притискаємось до узбіччя, інакше буде відкрито вогонь на ураження.
Покинуть транспорт.
Покинути транспортний засіб, інакше відкрито вогонь. Хватає патронів?
Да, в мене ще 136.
Покинути транспортний засіб, інакше буде відкрито вогонь на ураження. Розійдемося мирним шляхом.
У меня как бы у самого денег нету.
Ми не будемо просити в тебе мільярди. Якщо нема грошей, то будеш в лісі відпочивати. Прижимайся до узбіччя, зараз ми з тобою все обговоримо.
Я даже зайти не могу.
Дивись, я чиню тобі машину, ти виходиш з неї, і ми з тобою розмовляємо. Домовились?
Дістав зброю.
Добре.
Перезарядив зброю.
Як тільки ти від'їдеш, зразу буде відкрито вогонь на ураження. Я відремонтував тобі машину, виходь з неї. Дивись.
Який рівень? Ну його можна.
Скільки в тебе є грошей?
У меня 5,5 тысяч.
Три просто.
3000 нам вистачить. Наші вимоги. 3000 нам, і ми відпускаємо тебе мирним шляхом. І ти просто їдеш собі далі по справах. Якщо ж цього не станеться, прийдеться провести тебе на прогулочку до лісу. 5000, дуже тобі вдячний. Гарного тобі дня. Будь обережним на дорогах.
Добре.
Все, чекай, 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 я відоси на YouTube знімаю, на тобі гроші.
А забій.
СТО не працює.
Не работає.
Хорошо, давай я тобі отак от даю двадцяточку, тобі хватить цього, потім починиться.
Добре, я сейчас посмотрю, какой у вас канал, у меня тут телефон, хорошо?
Окей, зараз в мене КД 5 хвилин. В тебе є двадцятка, Рус? Дай йому двадцятку, я тобі зараз 25 перерахую. Ще п'ятерку за того, типа.